Було би добре в найближчий час скасувати указ, який Володимир Зеленський підписав осінню 22-го року про неможливість ведення перемовин з Путіним, правда ж?
Ну, це питання до президента. Він видає укази, він їх скасовує.
І він їх може порушувати, виходить? Чи все-таки краще скасувати цей указ?
Знову ж таки, це питання до президента. Я думаю, що він
Як ви вважаєте? Як ви вважаєте?
Я думаю, що він видав цей указ, він може його і скасувати.
Ну, він повинен його скасувати, перш ніж сідати за стіл перемовин з Путіним, чи не повинен? Яка ваша думка?
Про шашечки чи їхати? Скажіть мені, будь ласка. Ми про шашечки чи їхати? Ми про шашечки чи їхати? Ми зараз про переговори чи про папірець, який навіть називається указом?
Ви вважаєте, що президентський указ – це папірець?
Я вважаю, що це документ, який був виданий президентом, і я вже сказав про те, що він може скасований бути президентом.
Так, може чи повинен бути скасований?
Може бути скасований президентом. Ще раз повторити, будь ласка. Ну, чесно кажучи, ми ж одне й те саме повторюємо.
Так, просто є указ, який президент підписував про неможливість ведення перемовин з Путіним, а тут він заявляє, я готовий з ним сідати за стіл перемовин.
Будь ласка, я народний депутат, я не президент UKRAINE.
Ну,
Я не відповідаю за дії президента UKRAINE, слава Богу. Він правомочний, він може сам відповідати за свої дії. Чи може, і може видавати і скасовувати ці укази.
І порушувати, виходить, якщо він сяде за стіл перемовин, не скасуючи цей указ. Ну чи як? Ви ж народний депутат, ви завжди дуже наполягаєте на регламенті, на порядку, на процедурі, тому я вас запитую.
Дивіться, власне, ми зараз про що говоримо? Про перемовини, про умови миру, про те, як зупинити війну, чи про скасування юридичного документу? Ну, про що ми зараз говоримо?
Ну, у нас просто є юридичний документ, який забороняє ці перемовини. Тому я намагаюся зрозуміти вашу позицію. Цей юридичний документ треба скасувати чи не треба?
З усією повагою, ще раз, і це на розсуд президента Зеленського.
Це на розсуд президента.
Це не Верховна Рада, не народні депутати скасовують чи приймають укази президента.
Ні, це не народні депутати. Я просто думала, що в народних депутатів є якась думка з цього приводу. Я цікавилася нею. Як ви
Я свою думку висловив, що це на розсуд президента Зеленського в даному випадку.